Історія про те, що треба 5 тисяч з числа військовослужбовців протиповітряних сил відправити в піхотні підрозділи, і вже і президент про це сказав, що не можна оголяти нашу протиповітряну оборону. Вже і роз'яснення від Генштабу, що ми не мали на увазі, щоб забирати там високоліквідні та високотехнологічні фахівці, але 5 тисяч все одно це доведена норма. Де ж тоді взяти людей на передову?
Дивіться, тут можуть бути маніпуляції. До прикладу, як пам'ятаєте історію з медиками військовими, коли от медиків відправляють. Там були дійсно медики, ми відстоювали з колегами, і я про це неодноразово говорила, бо в мене були звернення, коли дійсно лікарів відправляли в піхоту. Але були і випадки, і теж досить велика кількість людей, коли, наприклад, люди служили в ротах забезпечення, в ротах охорони. При цьому вони були в медвійськах, але вони не займали медичних посад, і вони не були медиками де-факто. Їх відправляли в бойові підрозділи. На вашу думку, це правильно?
Якщо людина не несе на собі медичне навантаження в медичному підрозділі, очевидно, йому треба знайти більш якісне використання.
Очевидно. Так, я такої самої думки. Отут, я думаю, те саме і в протиповітряних військах, вибачаюсь, в силах протиповітряної оборони.
В силах протиповітряної оборони, так.
Так, тому що там є ті, які безпосередньо займаються збиттям ракет, шахедів і так далі, які захищають повітряний простір. А є, як то кажуть, ті, хто займається логістикою, забезпеченням там, і так далі. Тому тут, моя думка, це треба переглядати. І ми так само неодноразово казали, і ТСК це підтверджували, що треба робити так, щоб була ротація тих, хто сидить в тилу, щоб вони так само були на передовій, а ті, хто пройшли передову, вже виснажені, вже по великому рахунку і здоров'я не дозволяє, бо вони там визнані обмежено придатними, і їх, щоб вони заміняли ті тилові посади, які якби вивільняються у зв'язку з тим, що тиловиків переводять на бойові позиції. Це правильна історія. Бо не може бути так, знаєте, що в нас там енна кількість військових, да, а на безпосередній лінії зіткнення на передовій перебуває в кращому випадку до 15%.
Ну, так не може. Знаєте, 10 начальників на одного Васю бути не може.
Ну, скільки таких історій є, і ми з вами їх знаємо, коли там ротація, батальйон на передову, батальйон в кількості 7 людей прибув для ротаційних дій.
Є. Ще є одна історія, теж неприємна, і я про це говорю, бо я хочу, щоб це виправили, щоб це перевіряли. Ми на сьогодні, ну я безпосередньо розглядаю декілька знов таких звернень, коли, до прикладу, у вас по документам, по БРці, да, у вас 100 людей відправляються на бойові, а по факту їх там 40, а всі інші, вони десь вдома, або десь ще щось, або...
Ну, це відповідальність командира, якщо він неправдиву інформацію подає.
Так, але я ж вам кажу, що в більшості випадків командиру нічого. От він ще й росте в своїй службі, в своїй кар'єрній, в своїх кар'єрних сходинах. То от питання в тому, що просто, ну, вони скидають там гроші або переводять на певну картку, або віддають готівку і сидять собі вдома. Отут також проблема. Розумієте? Є проблема в тому, що, наприклад, хто дійсно хворіє або хто дійсно обмежено придатні, їх гребуть просто і так само відправляють на бойові, бо вони не можуть за себе постояти. По великому рахунку, у нас на сьогоднішній день звичайний солдат, він не захищений. У нас захищені офіцерський склад, вони у нас не несуть за законом відповідальності, і, ну, по великому рахунку, у нас не визначено за великі втрати, да, за непланування операцій. У нас немає такої відповідальності командира. От, але в нас є відповідальність солдата за СЗЧ, за дезертирство. Такого теж не може бути. Ну, має бути якийсь паритет. Більше того, от у нас, до прикладу, офіцера не можуть поставити на посаду нижче, да, ніж та, яка відповідає його офіцерській посаді. А що ж плодить, я ж кажу, у нас на одного Васю буде 10 начальників? Це як? Так теж не має бути. Офіцери мають проходити шлях бойовий, бо чого він може навчити тоді своїх солдат? І як він може, як то кажуть, відповідати за своїх солдат? Бо вивчити по підручнику, да, і бути великим офіцером, кругле нести, квадратне катить, да, то це тут великого ума не треба. А коли це стосується вже все-таки періоду війни, питання саме бойового досвіду командирів, він має стояти хоча б при призначеннях і при зрості
Не мені вам розказувати про те, наскільки важливо, хто поруч з тобою, та лікоть, рука побратима. Історія СЗЧ, яка зараз дуже часто в медіа в українських спливає, і ми знаємо ці випадки. Люди, які повертаються і за це не несуть покарання, тому що це і законом передбачено. Як з такими людьми вам, як людям, які мають розуміти, що на людину поруч я маю покладатися 100%?
А я не знаю, за мною поруч такого нема жодного.
Так і є.
Вони попадають в інші роти, в інші підрозділи. У нас, вибачте, ми в ці ігри гратися не можемо собі дозволити. Я взагалі, ну, є люди, кожен може зробити помилку.
Так і є. Так і є.
Кожен має шанс повернутися, не нести відповідальності. Він і так втратить УБД, втратить премії якісь. Все це має заробити потім заново. Відношення буде трохи інше деякий час, це звісно. Дехто йде в СЗЧ вимушено, тому що він хоче перевестися в інший підрозділ, дуже хоче, йому не дають. І це останній крик, останній шлях. Зараз є електронні рапорти, додаток Армія Плюс, простіше стало трохи. Я до СЗЧ взагалі відношусь негативно. Там, коли мені розказують хлопці, там, дівчата з Києва, та ні, маємо зрозуміти, то розумієш. Я говорю, я не розумію. Ви розумієте. Ви розумієте, тому що один пішов в СЗЧ, а троє залишились. І не підуть. І будуть тримати оборону на Покровську, на Харківщині, на Куп'янську, там, на Сумщині, де завгодно вони будуть тримати оборону. І ворог не прийде. І ви будете сидіти у Києві і розуміти того, хто пішов в СЗЧ, жаліти його. Але коли в СЗЧ піде ще один, ще двоє, а нас вб'ють, тому що нас залишилось мало, і ворог прийде під Київ. Хто вас буде захищати? Той, хто пішов в СЗЧ, і ви відразу перестанете його розуміти, перестанете його жаліти. Але буде вже пізно. Ось так. В СЗЧ можна піти дуже спокійно, коли ти знаєш, що хтось залишиться і буде триматися. Але все просто. Беремо для прикладу піхоту, але воно так само буде і з мінометниками, і з пілотами БПЛА, інші цифри, інші метри, але так само буде. Ось 10 людей тримають оборону на 100 метрах.
Так і є.
Двоє пішло в СЗЧ, 10 тримають нормально. Є час на відпочинок, є час, кожен контролює свій сектор в 10 метрів, це нормально. Умовно кажучи, ось така картинка. Якщо б їх було 20, їх не треба 20 там сажати. Просто вони змінювали один одного, і було б більше часу на відпустки, на відпочинок, поїхати помитися, попрати речі, все було б краще. Краще б відпочивали і тримались краще, менше було б втрат, менше б виснажувались хлопці. Але якщо їх не 10, а двоє пішло в СЗЧ, їх залишилось 8. Хто перекроє ці 20 метрів? Хтось прийде на заміну? Ні. Ми будемо кричати кацапам: русські є, у нас 2 в СЗЧ, давайте ви не будете наступати по 100 метрів.
шириною, а на 80 тільки, бо нас менше. Що вони скажуть? Да, ок, отлично, ми все розуміємо. Ні, вони так і будуть тиснути на 100 метрів. Тому ці зайві 20 метрів, які звільнилися за СЗЧшників, маємо перекрити вже восьмох ми.
Так і є.
Більша ділянка, більше сектор, який ти контролюєш, тобі важче, ти втомлюєшся, пропадає увага, пропадає час на відпочинок.
Так і є.
І завтра тримались нормально, а завтра у нас двоє поранених будуть. І нас залишиться шестеро.
Так і є.
Ще один піде в СЗЧ, залишиться п'ятеро. І ми вже будемо тримати не по 10 метрів, а по 5, ну, по 20. П'ятьох.
Так і є. Так і є.
Наскільки нас вистачить? Вже ненадовго. Це зрозуміло.
Так і є.
Тому коли хтось їде в СЗЧ, хтось пішов, його місце хтось займе. І не повністю, а скоріш за все, ті, що залишились, візьмуть ще й цю ділянку на себе.
Так і є.
Всім буде важче. Тому, звісно, я до СЗЧ відношусь негативно.